У приміщенні робота кипить. Тут, у виробничій майстерні Рівненського технічного фахового коледжу, роблять буржуйки для українських захисників та захисниць. І хоч спочатку ніхто не знав, як цим займатися, та після декількох тренінгів студенти все ж усвоїли техніку зварювання. Підтримати Збройні сили в такий спосіб прийшов і Денис. Розповідає, війна торкнулася і його родини.
Дуже цікавий процес самого суті зварювання, тому що є що поварити, є що почистити, є що порізати. Це для мене як навчання і як допомога для хлопців там десь на сході України. Воював дядько, загинув наразі.
Виготовляти буржуйки для військових майстри почали з перших днів повномасштабного вторгнення. На фронт відправили вже не одну партію. Особливо необхідні буржуйки військовим взимку, коли на вулиці холодно.
На початку це не були буржуйки, тобто ми виконували якісь більш нагальніші потреби, які виникали. Тобто це могли бути і скриньки під зброю, і їжаків дуже багато ми робили. Вже потім за пару місяців настали холода, так, похолодало, і саме тоді виникла потреба обігріву військових. І при нормальній загрузці ми можемо робити до 5 буржуйок в день. Коли настають такі досить, скажімо, мінус, мінус 5, мінус 10, то потреба виростає просто шалено. Тобто ми фізично навіть не можемо зробити стільки, скільки є запитів. І найгірше це тоді, коли ми маємо як зробити, так, але не маємо з чого.
За словами майстра виробничого навчання зварювання Володимира Кухарчука, є період, коли люди активно долучаються та допомагають матеріалом. Проте наразі матеріал для роботи є великим дефіцитом.
На виготовлення буржуйки у нас іде від 3 до 6 годин. Ми використовуємо листові матеріали, ми використовуємо труби, ми використовуємо, зараз почали використовувати для замків для буржуйок ланцюг від мотоцикла. На ручки ми використовуємо куски арматури, тобто зараз у нас велика необхідність в дисках, як сказав мій колега, так велика необхідність у нас в різноманітних трубах від 60 до 90 мм в діаметрі, труб дуже не вистачає.
Як зазначає виконуюча обов'язків директора технічного коледжу Лариса Осадча, головним завданням навчального закладу на сьогодні є допомога армії.
Якраз була ініціатива майстрів виробничого навчання, вони залучають до цього учнів, учні здобувають навики своєї професії, ми по можливості допомагаємо матеріалами, тому воно абсолютно не шкодить навчальному процесу, а навпаки ще виховує в здобувачів патріотизм. Всім, чим можемо, допомагаємо Збройним силам України, бо тому що, так як і весь український народ, бажаємо, щоб якнайшвидше Загарбників вигнали з території України.
Долучитися до волонтерської роботи може кожен охочий. Все, що потрібно – принести необхідне для пічок, а це листовий метал, арматура, труби та використані газові балони. Тепло від них зігріватиме солдатів і додасть сил у визвольній боротьбі України на шляху до омріяної перемоги над окупантом. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.